Пане Тарасе, дана допомога – це такий жест зі сторони Америки про те, що Україні потрібно готуватися до дуже довготривалої війни.
Ну, в першу чергу, це крок наших американських партнерів, який має забезпечити нашу впевненість в тому, що як мінімум впродовж цього року ми, в принципі, можемо особливо не переживати про так званий снарядний голод, про те, що в нас, в першу чергу, в наших артилерійських систем і реактивних, і ствольних не буде проблем з снарядами. Враховуючи ту інтенсивність боїв, яку ми бачимо зараз, можна зрозуміти рішення наших американських партнерів, і зрозуміло, що очевидно, що наші військові теж в першу чергу просили саме про це, враховуючи те, що росіяни воюють кількістю, а ми цій кількості маємо протиставити якість, ми теж повинні по максимуму, наскільки ми це можемо, враховуючи ту зброю, яка в нас є, і кількість цієї зброї, ми повинні також по максимуму мати можливість концентрувати в першу чергу артилерійський вогонь для того, щоб знищувати ці от хвилі російського м'яса, яким вони воюють насправді. Да? І от якби їхня тактика, вона ж полягає просто в тому, щоб відправляти недоукомплектовані, недооснащені, недопідготовлені ці от свої сили чмобіків в переміжку з вагнерівцями, з цими от ув'язненими, яких витягають з тюрми, так само теж непідготовленими кидають в бій, для того, щоб просто виснажувати українських захисників. І так само, ну, ми ж тратимо боєприпаси на те, щоб їх знищувати, так? І відповідно це означає, що ми ці боєприпаси вже не зможемо використати, наприклад, в наших наступальних операціях. Тобто розрахунок росіян полягає в тому, щоб виснажити українські сили і фізично, і морально, і з точки зору от матеріального забезпечення. І такий крок наших американських партнерів, особливо на середньострокову перспективу, він загалом дозволяє нам бути набагато впевненішими в тому, що, наприклад, коли ми потенційно можемо стикнутися з ситуацією, не, ну, скажімо так, що нам не вистачає боєприпасів до якихось артилерійських систем, то нам потрібно буде додатково це проговорювати і ще чекати, поки наші західні партнери це нададуть. Тобто американці таким чином, з цими такими поступовими, але тривалими поставками, вони дають нам гарантію того, що ми будемо мати цей запас, і нам не треба буде переживати про те, що коли от ці снаряди почнуть закінчуватися, нам треба буде відволікатися на те, щоб домовлятися з партнерами ще раз, узгоджувати кількість, узгоджувати поставки. Тобто це фактично такий середньостроковий конвеєр доставки в Україну артилерійських боєприпасів, який дозволить нашій артилерії працювати так, як вона повинна працювати, і забезпечувати не тільки стримування російських сил, але і підготовку до українських наступальних операцій.
І ось, власне, підтвердження ваших слів. Скоро Україна проведе оборону Російської Федерації, змінить ситуацію на полі бою. Про це заявив голова Пентагону Остін. За словами глави американського оборонного відомства, Вашингтон готує особливі бригади ЗСУ, які складуть ударний кулак контрнаступу.